Я вас вітаю. Сьогодні 13 липня. Я хочу вам показати три гібридні форми для зрівняння, які на даний час вже готові. Зараз ми біля куща, гібридна форма Надія рання. Ось такі грони вона має. Ось таку ягодку. Солодка, гармонійний смак, хрустяща м'якоть. А зараз ми біля куща, гібридна форма Ромбік. Ромбік має менші грони, ягода крупніша. Ось в зрівнянні з Надією ранньою, от ягодка тут крупніша. Грони менші. Теж вже зовсім готова. Має гармонійний смак, хрустяща ягодка. Ось такі грони. А це гібридна форма писанки Олега Михайловича 10-31. Вона має ось такі грони. Ось. Дуже гарне навантаження. Ось така для зрівняння ягодка в неї. Ось. Оце гібридна форма 10-31. Це Надія рання і це Ромбік. Вже зовсім готова. Має гармонійний смак, плотну хрумку м'якіть.